Чи на карти більше?
Вітаю вас, мої хороші, всіх вас вітаю. Прикрию це вікно, повністю закрию. Так. Сьогодні формат відповіді. Так чи ні? Зараз, хвилиночку, дуже світло в очі. Так ось я поправлю. Я в ефірі, я в ефірі. Всіх вітаю, мої хороші. Так. Я трішечки поправлю. О, вам і видно було навіть те, що я буду вам показувати. Формат відповіді так чи ні. На найближчі 2 місяці дивлюся. Так. Нагадую, сьогодні я викладувала відео саме по амулетам, по оберігам. Кількість їх на сьогоднішній день обмежена. Чому? Тому що я сама їх виготовляю. Вони дуже чудові. Ну, знаєте, ті, хто за мною слідкують і спілкуються зі мною, знають, що завжди я в амулетах, в оберігах. Навіть коли ви дивитесь медійних людей, да, якихось там відомих людей, то ті люди всі ходять з якимись оберігами, з якимись амулетами. Можливо, ви не звертали уваги, а вже після мого розповіді, після моєї, вже ви звернете, що да, дійсно, на всіх фотографіях, не в фільмах, звичайно, не в фільмах, а десь там їхні фото є, і є фото, відео або якийсь там фільм іде про відомих людей, вони всі з амулетами, з оберігами, навіть власть імущі люди всі ходять з оберігами і з амулетами. Я виготовляю сама, вони на таких магнітних, дуже зручних застібочках. У мене теж ось пальцями дотронулася, я зняла, поклала біля себе. Тому, кому потрібно, звертайтеся. Також, да, також відьмини пляшечки оберіжні під ваше замовлення, або кишенькові, або гаманцеві, або в автомобіль, в будинок, на кохання, на захист, на фінанси. Ось я відправляю отаку жіночки. Сьогодні не поїду, завтра. Сьогодні зробила із такими рунами. Їде на Київ. І є, які відбивають, повністю відбивають негатив. Отакі ось захисні амулетики дзеркальні, віддзеркалюють те, що йде вам, мої хороші. Дуже сильні оберіги, сильніші кожна з них, кожен з них виконує свою функцію. Давала я анонс сьогодні про відео в обід. Можливо, у когось і нема світла, скоріше всього, у багатьох немає світла. Наприклад, у нас о 15 годині тільки вимкнули світло. І тільки вимкнули світло, і я виходжу в ефір, ну, працюю через павербанк. Вітаю вас, хто приєднався. Тому що я розумію, що мало людей може зайти на ефір, не у всіх є можливість навіть через павербанк підключитися в соцмережі, в інтернет. <clears throat> Так. Зараз, хвилиночку, зараз іще хвилиночку. Зараз я прийду. Коли є сонечко, заряджаю свої гаджети, ті, що на сонячній батареї. І фонарики, і світильники, і ті, що на рух ідуть. Все ставлю на віконце, бо у нас сонячно сьогодні на Черкащині. Трішечки, оце вже на другій половині дня з'явилося сонечко, бігенько поставила. Нагадую, сьогодні відповідь у форматі «так чи ні», найближчі 2 місяці я дивлюся. Від вас, відповідно, підписка на канал – це найменша вдячність мені, донат на каву, будь ласочка, звертайтеся, дивіться номер карти у профілі, це теж буде ваша вдячність за мою відповідь вам. Ваше ім'я і повних років. Зараз попробую. Бачу, люди заходять, виходять, можливо, це для них не цікаво.
Зараз попробую. Як його зробити на повний екран? Саш, як зробити на повний екран? Зрозуміло. Так. Угу. Так, побачила. Побачила. Так, мої хороші, що тут? Що тут мені приходить? Нагадую, всі розклади в мене онлайн по відеозв'язочку. Вартість розкладу залежить від часу спілкування, тобто до півгодинки часу або до години часу. Зараз буду дивитися, що тут у мене показує. Угу. Так. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Вітаю, хтось приєднався. Відповідь у форматі так чи ні, мої хороші. Так, зараз прикручу тут звук. Запишіть ваше ім'я і повних років. Підписка обов'язково, якщо ви в мене підписані. Вдячність на каву, номер карточки у профілі. Кому подивитися більший час, ніж на 2 місяці, теж можна в прямому ефірі. Я можу дати вам відповідь, донат на каву, номер карточки у профілі. Також сьогодні я даю вам відповідь на біолокаційних рамках. Формат відповіді так чи ні, але тільки за донат на каву, мої хороші. Кого щось цікавить, кажіть, пишіть ваше ім'я і повних років, і я буду відповідати, як працюють рамочки. Якщо вони так скрещуються, це відповідь так. Якщо вони йдуть в зворотному напрямку, це відповідь ні. Ну, саме найменше перевірити, наприклад, сьогодні, який день тижня сьогодні. Запитую, який сьогодні, зараз трошечки заспокояться.
Сьогодні неділя, так чи ні? Сьогодні неділя. Ну, пішли відповідь ні. Якби сьогодні у нас понеділок, да? Зараз будемо дивитися. Сьогодні, так, зараз заспокоїться. Дякую вам. Дякую, дякую. Дякую. Сьогодні понеділок, так чи ні? Бачите? Так, сьогодні понеділок, значить, рамки будуть відповідати вірно на ваше питання. Формат відповіді так чи ні, за донат на каву, номер карточки у профілі. На картах дивлюся відповідь у форматі так чи ні. Кого цікавить, звертайтеся, пишіть. Найближчі 2 місяці. Роздивляюся найближчі 2 місяці і пишіть ваше ім'я, повних років, здоров'я тільки в діагностиці негатива, вагітність теж не потрібно мені писати, що подивіться, чи буде вагітність, чи що. Все це роздивляється в діагностиці негатива. Війна не дивлюся ні в якому прояві, безвісти зниклих, звертайтеся у приват, роздивляюся на біолокаційних рамках, які чітко прив'язуються до енергетики людини, на яку подається запит. <clears throat> Так. Пишіть ваше ім'я і повних років. Не бачу, поки що ніхто нічого не пише. Хтось вже щось прислав. Так. Пишіть ваше ім'я, повних років. Що тут мені хтось написав? Тут мені хтось написав. Пишіть ваше ім'я, повних років. Нагадую, формат відповіді так чи ні до найближчі 2 місяці. Найближчі 2 місяці, мої хороші. Пишіть, з якого ви міста, що у вас по світлу, Пишіть, що у вас по світлу. У нас Черкаси на 1,5 годинки оце включили в день, і коли тепер буде наступне світло, не знаю навіть. Пишіть, мої хороші, пишіть ваше ім'я і повних років, хто мене дивиться, яке питання вас цікавить. Якщо дивитися на біолокаційних рамочках, донат на каву, номер карточки у профілі, мої красунечки, мої хороші, і красунчики теж. Якщо ви бажаєте повний розклад, повна вартість залежить від часу спілкування до півгодинки часу або до години часу, кому скільки потрібно відповіді. Ну, якщо ви думаєте, що кажуть, питання таке задають, а якщо одне питання, ну це ж не відповідь у форматі так чи ні, витягнуть дві карти, дорогі мої. Одне питання. Одне питання, в одному питанні закручують так, думають, що ну, це я не знаю, закручують так, в одному питанні їх 5. І коли людина починає, то в мене одне питання, я кажу, задавайте. І вона починає, чи буду я з Петром 2 роки, будемо ми разом, буде у нас спілкування, чи продовжиться, і чи буде у мене там фінанси. 5 питань в одному реченні. 5 питань. Навіть на 2 питання, на одне питання я можу розповідати півгодини часу, дивлячись, що там показують вищі сили, мої хороші. Тому я кажу, просто до півгодини часу, якщо ви вважаєте, що я можу розповісти вам на всі ваші питання, на всі 100 ваших питань, які ви там приготували, бо такі списочки, дівчаточка, приходять із списками. Будь ласка. Але не думайте, що ви будете все, оце сказала, все, далі вже не треба. Ні, так не буває. Роздивляйся минуле, теперішнє, майбутнє. І ваша ситуація, як вона буде розвиватися. Тому, кому потрібно індивідуальний розклад, звертайтеся у приват. Я ж нагадую, вартість від півгодинки часу до години часу, наскільки ви, <laughs> хоча до години часу ми, <laughs> так, оце вже, мабуть, місяців 3, я просто сміюся. Вона весь час у мене буває 2 рази в місяць, буває кожен місяць, вона замовляла мені розклади. Будь-які питання, навіть якісь із пальця висмоктані, вона мені задавала. Дивлюся перед Новим роком, там 2, мабуть, 3 місяці підряд, буквально вона до мене зверталася. Потім дивлюся, вона перед Новим роком викладає, що вона таролог.
<laughs> Дорогі мої, повторюю, я на прямих ефірах раніше повторювала, що купити карти – це не означає бути тарологом. Коли я починала займатися, я карти, ну не ці, інші карти, я спала з ними місяць, спала, на себе клала для того, щоб вони пропиталися моєю енергетикою, щоб вони давали вірну відповідь. І коли я роблю розклади, вже годами роблю розклади, і люди кажуть, ми в шоці, або буває, людина просто втрачає дар мови із-за того, наскільки вірно вищі сили через мене передають інформацію. Так, котики мої, ну, а той, хто <laughs> міцно тримається і дивиться мене, <laughs> бачу дві людиночки, міцно тримаєтеся. Задавайте ваше питання, те, що вас цікавить. Можливо, оці амулетики, оберіги. Можливо, є на захист, є дзеркальний захист, є взагалі оберіги різні. Є для будинку, автомобіля захисні амулети. Є валяночки-шептуни на ваше бажання, я їх виготовляю індивідуально під вас із натуральної шерсті. Валяю валяночки, дуже сильний оберіг будинку, я активацію надаю. Є дзеркальний захист, який відбиває прокляття, вроки, негатив у зворотному напрямку. Нагадую також для автомобіля відьмини пляшки, відьмочки поки що не виготовляю, одна у мене вона залишилася, захисна відьмочка із каменем, захисним каменем. Пляшечки бувають різного розміру. Навіть на дзеркало в автомобілі можна їх вішати на якусь ниточку, вірьовочку. Да? Вони кожний виконують свою функцію. Так, дорогі мої, ну, я бачу, що вже пройшло майже 20 хвилин. Ніхто питання не задає. Я розумію, що немає світла, і люди просто не можуть спілкуватися і виходити в ефір, тому що це потрібно дивитися, гортати, і навіть можуть просто комусь включити ввечері, вимкнути світло, і тоді ви тільки побачите мій анонс у Фейсбуці, бо На YouTube я не давала сьогодні. Нагадую, всі розклади в мене онлайн, минуле, теперішнє, майбутнє, всі питання, окрім здоров'я. Вартість розкладу залежить від часу спілкування до півгодинки часу або до годинки часу. Онлайн. Чат GPT – це для тих, <laughs> оце що я казала, що вона з мене все випитувала, а вдруг вона тут стала тарологом. <clears throat> Не для тих, це купують карти, викладають, я там дивлюся в треці, да, я, каже, купила карти, виклала, і мені чат GPT дав відповідь. І я дала клієнту, я зробила правильно чи неправильно. Ну, це їй карма прилетить своя за те, що людина не своїми мозгами, але чомусь вирішила, що може через штучний інтелект надавати відповідь людям. Ну, це не її відповідь, і ця відповідь взагалі не прив'язана до вашої енергетики. У мене всі розклади онлайн по відеозв'язочку. Діагностика негатива до години часу, мої хороші. Що таке 10 позицій? У мене 10, тобто 5 позицій по порчі, 5 позицій по краднику. І тут, а що там входить? Якщо ви бажаєте навчитися, будь ласка, звертайтеся. Якщо це хтось, а я знаю, що багато запитують ті, хто тільки починають, щоб знати, як працювати, звертайтеся, буду навчати, що це входить. Або, будь ласка, звертайтесь на індивідуальний розклад, і я буду вам розповідати, що входить у ці 10 позицій саме по діагностиці негатива. Всім світла у ваші дома, всім тепла у ваші домівки, у ваше житло. Бережіть себе. Потрібна допомога, звертайтеся. Ваша Олена. Завершую трансляцію.